Зая моя, зая моя, мій колобочок, пиріжочок мій, моє сонечко, ти дочекався, ти дружаки ловиш. Зараз підемо у хатку, зараз. Друзі, Тайсон вас вітає на нашому каналі Життя на КДЗ. Сьогодні вже, друзі, двадцять восьме листопада, погляньте, все одно все квітує, все буяє кольорами, шипучка воно бігає. Ну, подивіться, чудо, просто чудо. Ще один в мене тут пиріжечок, вузькоглазий, жирненький котик. Масян, Масян, мій котик. Ой, моє сонечко, моє куколочка, такий гарнюсінький мій жирненький котичок, довольний, наїдений. Зараз всі, оце, друзі, всі прибігли до мене на мій голос, це щоб до хати йти, бо вони люблять, щоб їм теплесенько було. Всі твариночки в мене живуть у хаті. Я, друзі, я не розумію тих людей, які, які тримають на цепу. До речі, дуже б мені хотілося, щоб вже був такий законопроект, щоб люди відповідали, які тримають собачок на цепу. Дуже підтримую цей законопроект. І якщо б їх не на гроші наказували, а хоча б років зо два, щоб та людина, яка тримає собачку чи кішечку, чи кого там, господі, вже, вже заговорююся, кішечку кажу, собачок на цепу, щоб їх хоча б років зо два чи зо три тримали у тюрмі, щоб людина поїла тої баланди і посиділа отаку за решіткою, як сидить та бідна їхня собачка на цепу, на холоді, скільки бачу, що малесенькі собачки на цепу держать. Та ну що це за таке іздівательство? Це іменно, як на мій погляд, це іздівательство. Такого не можна робити. Друзі, погляньте, у мене ось вольєр. У мене було дві великі собачки. Залишилось, Мірочки вже немає, в неї пухлина була, потім ще одна. Ну, в общем, онкологія така серйозна, то Мірочки вже літом не стало. Дуже сумую досі, не можу, не можу зрозуміти, що її немає, на жаль. Це моя дуже любима собачка була. Ну, це Тайсон у мене. Але вони в мене, оце в мене тут вольєр, будка така добротна, велика, вона, погляньте, ось, вона дерев'яна, але отаким линолеумом вона повністю забита. Тут воно така тряпочка завжди висить, я нікуди її не прибираю. Всередині воно так толково. А взимку, коли бувало таке, що ну, бувало, Мірочка залазила туди, Тайсон ніколи не залазив у будку. Бувало, що залазила просто погріться, побути там, коли мене немає іменно в цей час. Коли я кудись від'їжджаю, то я з хати їх на вулицю, друзі, випроводжую. Ну, щоб вони і до туалету сходили, і щоб їм було комфортно, скажімо так. То от так.
І що я вам хотіла сказати, то я завжди туди всередину клала або фуфайку, або листя якесь таке сухе, щоб, ну, щоб собачкам було тепленько. І то в мене і зачиняла я оцей вольєр, і запускала сюди своїх собачок лише тоді, коли до мене приходили чужі якісь люди, які боялися собачок цих там, чи по світу, чи по газу, чи там, ну, лібо, лібо що, чи, ну, хтось із знайомих, хто боїться собачок. І іменно на цей час я тільки закривала так все. Завжди мої собачки бігали всюди. Я все розрішаю. І по городу вони бігали, всі ви бачите, друзі, влітку я вам показувала, і навесні, як я висаджую тут свої культури. І собачки бігають воно по, по доріжкам. У мене, до речі, ось увесь город, всі доріжки застелені, отаку, або линолеум перевернутий. Ну, от, ось, бачите, такий перевернутий другою стороною, щоб воно не ем, сковзалося попросту. Старі паласи, воно, резина, в общем, все, що є, друзі. То я отак застеляю, щоб мені було вдобно ходити і по дощу, і по снігу. У мене тут на ноги, на е, взуття нічого не налипає, бо все, ну, бо, бо вдобно дійсно ходити. Е, все я, звісно, на це буває, там листя налітає, я беру віник та й замітаю. Бо, ну, в мене, бачите, в мене чистенько, гарненько, все засіяно гірчицею. До речі, друзі, попереднє відео я зробила іменно по поводу гірчиці як сидерат. Я, бо багато завжди питань по неї, то я там все-все-все розповіла. То, будь ласочка, заходьте в те відео, дивіться. Он, погляньте, чудо. Тільки вискочила на двір. <laughs> Погляньте, яка вона вже здорова. Друзі, я вже її міряла, вже як три моїх ладоньки. А коли я її забрала до себе, мені, хто не знає, мені її підкинули в квітничок, ще дуже малесенькою, вона тільки-тільки починала їсти. Вона ще досі, друзі, не насмокталася, віддать маминої цицечки, і вона мій махровий халат бере, як до мене лягає на руки, вона його смокче. Ну, це, це бідна твариночка, вона не до, не, не доїла вона ще тої цицечки у мами. Ну, друзі, це, це таке. Я дуже задоволена, що мені її підкинули, бо сама б вона не прийшла, вона єлі ходила, воно таке манюпусіньке, віддать, тільки очечки повідкривалися. Ну, бачите, яке гарнюньке, шкоди вже не робить. То трохи гадила, вже все навчилася, на двір проситься, або якщо там вночі, що я не встаю, то вона в лоточок ходить. Ну, це рідко, вона обично проситься на двір і з масянчиком виходить. То так. І оце, друзі, через оце вікно дуже часто проситься до хати. Е, стрибає тин-дин-дин-дин-дин на підвіконня і дряпає, отам сидить мені у, у шибку, у шибку вікна. І, і ото я її тудою запускаю. Та мені, в принципі, і вдобно. Курочки, ось погляньте, які.
Вже, вже пообростали пір'ячком, друзі, все добре вже. Вивела я наконець-то того пухопіроїда. До речі, друзі, в кого, не дай Боже, заведеться ця зараза, дуже швидко треба займатися. Я все літо його витравлювала у курочок. Воно, бачите, в мене білесенька курочка, ще досі жопка, воно гола в неї, але там вже починають з'являтися, прокльовуватися пір'ячко. Це вона єдина така голенька залишилася. Ну, надіюся, що до морозів все буде добре, щоб їй не було холодно. Наразі, друзі, світла немає у нас, то заходити я не буду в сарай показувати вам, як там несуться, як там ящики стоять. Ну, друзі, хто з нами, то знає, хто не з нами, спочатку подивіться попереднє відео. Хоча лампочка, друзі, горить та, що завжди, і що не від світла горить, але вона дуже тускло, для курочок то норма. Курочкам і не треба дуже яскраве світло. А от, ну, щоб щось показати от наразі по телефону, на телефон зняти, воно не буде видно попросту, бо, ну, дуже тускло дійсно. І, до речі, друзі, ці лампи, вони писалися, коли я їх замовляла, писали, що вроді як до восьми годин тримається світло. Воно то тримається. О, погляньте, чудо! Ти моя зірочка. Але чотири години сто процентів тримається світло від цих лампочок, потім починає тускніти, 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 і потім повністю вже, ну, повністю вже немає світла, скажімо так. То я одна лампочка починає тускніти, я змінюю на іншу лампочку. У мене чотири лампочки я зразу купила, щоб і курочкам добре було, і мені в хаті добре було, бо ті роки якось з тими свічками, як здрасте. <laughs> Ну, ну, свічки це точно не варіант. Ну, ми вже ж не в кам'яному віці проживаємо, правильно? Ну, наразі, в принципі, дуже багато усілякого такого, щоб підсвічувати, скажімо так. Ну, я поки користуюся такими лампочками. Там буде видно. Надіємося, що все буде добре. Надіємося на, що, що ну, скоро хоч, ну, вже хочеться кінця цієї війни, кінця цього дурдому. Вже хочеться, щоб хлопчики та дівчатка, наші захисники, поприходили додому, до мамочок, до, до сестричок, <laughs> до, до братиків, до, до папів, до мамів. Ну, дуже-дуже хочеться, щоб це все закінчилося. Ось у мене діточки теж воєнні, синочки, дочечка. Все, чекаю, чекаю, повинні були вчора приїхати, не вийшло. Це тепер е, побалакала, вроді би, дня через три-чотири, може п'ять у такого приїдуть, а може через два, ну точно вони не знають. Ну, то якось так, ось.
Була сьогодні, як завжди, на Укрпочті і на Новій пошті. Відправила Новою почтою посилочки, а Укрпочтою залишила на Укрпочті. Там дівчатка дуже класні працюють. Мені дуже подобається наше відділення на Карачунах. Воно хоч і далеко від мене, майже три кілометри, але ну, це саме найближнє від мого К Д З. То там дуже класні працівники на двадцять п'ятому відділенні. Дуже дякую вам, дівчаточки. Дуже класно працюють. На Новій пошті двадцять друге відділення. Хочу дуже подякувати хлопчикам і дівчаткам. Дуже, дуже все, все швидко, класно. Бувають іноді якісь проблеми, все вирішаємо, все, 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 ну, дійсно дуже-дуже класно. То отак. Ще, друзі, одна така у мене просьба, скажімо так, якщо ви бачите, що ваша посилочка ще не прийшла по якійсь причині, напишіть мені на Viber. Я подивлюся квитанцію і будемо з вами вирішувати. Бо буває таке, буває, друзі, все буває, ми люди, ми не роботи. І люди працюють на почті, вони теж не роботи. І загляньте хоч разочок, хто ні разу не бував на почті. От зайдіть, які там черги величезні. І як там дійсно усі ми, скажімо так, довбаємо мозги цим бідним працівникам, а вони все витримують і посміхаються попросту. Що вони там балакають потім, то їхнє діло. Ну, а, <laughs> а так, що <laughs> так вони все одно посміхаються нам і, і, і кажуть, приходьте ще, дякую, що ви прийшли. Ну, в общем, то якось, друзі, то отак. Так, тут в мене воно ще поживцювала трояндочки. Ну, зелень, друзі, погляньте, все добре, все зростає, у нас дуже тепло. Наразі плюс тринадцять, я дивилася на градуснику, кріп, погляньте, такий здоровенний, зелений клас. Е, що я ще хотіла сказати, друзі, оце йшла я пішки, бо на свою кедизовську маршрутку я, м, як сказати, <laughs> ну, ще година була, то я думаю, що за, за цей час я вже вдома буду. Е, то, в общем, пішла пішки через, ну, багато там часу, там біля трьох кілометрів йшла, е, через частний сектор і, ну, заглядала по дворам, знаєте, не, ну, не підходила до дворів, а просто так заглядала, е, поки я йшла. Е, що е, у всіх посходила цибуля, у багатьох посходив часник, е, хто посіяв е, цей моркву і буряк під зиму, посходило і таке дебеле листя. Що воно буде надалі, не знаю. У мене вже... О, і часник у мене вже почав сходити. Ось, о, погляньте, це в мене Любаша, друзі, ось, о, купувала. А це ось о цибуля. Цибулі багато я в цьому році, воно, погляньте, багато таку насадила.
То тиканку цю під зиму. Ну, що буде, то буде, друзі. У нас ще морозів не було у Кривому Розі. Як буде мороз десь мінус чотири, мінус п'ять, ось у мене куча листя. Воно у мене куча листя. Я оце все цибулю, часник, я накрию листям і не буду е, навесні е, прибирати це листя. Це в мене буде як мульча, як захист від бур'янів і для затримки вологи. У нас засушливе дуже літо, у нас цього літа майже не було дощів, то треба обов'язково мульчувати. І не сапаю я, ніколи не сапаю, бо в мене все замульчоване. Воно довго перепріває, то воно, ну, якось отак, друзі. І ще, друзі, хотіла сказати, що, щоб я не забула. Так, малина, малина в мене вся в гірчиці теж, ось майже її не видно. Оно яка, погляньте. Ой, це Маргарита, погляньте, яка здоровецька. І солодка-солодка. Це, друзі, тримаю, тримаю, хай вона біднесенька ще ще побуде. Хочеться, щоб діточки приїхали і покуштували. І покуштували це перший раз на цей рік. В цьому році діточки, мої дочечка і синочок приїдуть. Хочу, щоб вони хоч щось із фруктів чи, ну, це ягодки домашні поїли. Бо в цьому році, боже, який в цьому році був врожай на все. Дерева всі завалені, кущі всі завалені овочами, овочів, овочів дуже багато було. Цей рік прям, ну, надврожайний, все було добре. На моєму городі перемерз трохи лише воно один чорний виноград, і воно там далі кущик білого, але він дуже дав потім величезний врожай. Ну, попросту, друзі, я вважаю, що треба добре вхажувати. Моя умнічка, моє сонечко не пісяє в хаті, пісяє на дворі, мій товстенький котичок, умнічка моя. То, друзі, треба вхажувати завжди, обробляти хімічними препаратами все для того, щоб не було розповсюдження ні хвороб, ні шкідників. І не займатися фігнею, що воно хай росте, як росте. І зрозумію завжди стареньку людину або немічну, в якої немає грошей на ті препарати. Але, ну, обичні люди, які висаджують городину і не обробляють нічим, це розповсюдники хвороб та шкідників. Це моє бачення. Ще, друзі, питали у мене оце майже в кожному відео, у вас що, туалет тільки на дворі? Ні, я не в кам'яному <laughs> віці живу, друзі. У мене і на дворі, в мене і в хаті туалет є. Так що все нормально. І чому я ще теж нові, я думаю, глядачі питають, ви завжди збираєте дрова, пиляєте, рубаєте, у вас що, пічка чи що? Друзі, в мене і плита, І в домі плита, і в літній кухні в мене плита. Слава Богу, ми не викидали, і наразі це дуже добре. І котел в мене, ось о котел в мене є, колонка в мене є, і ось о плита це в літній кухні. Я їй не користуюся наразі, друзі, нема світла. Це літня кухня, це в мене як сарай наразі тут випробовується. Тайсон воно лежить, поки чекає на фуфайці. Бачите, в мене, мене всюди щось лежить, щоб і собачка лягла, і кішечка лягла, щоб було тепленько їм, щоб їм не було холодно. Хоча наразі і мінуса немає. То, друзі, я ото палю, друзі, плитою, бо, ну, економлю. Діти воєнні, коли вони прийдуть додому, я не знаю. Раз на рік приїжджають в відпустку, то, знаєте, я оце в домі дві кімнати собі залишила, те закрила і, е, і топлю собі. На що мені топити газом, якщо е, мені і дровами нормально. І попілу дуже багато, бо я, у нас земля тут в Кривому Розі майже у всіх кисла, попіл мені дуже потрібен, я дуже багато його сиплю по городі, попіл розкислює земельку. І, ну, в принципі, я висаджую всі такі, що дерева, що кущі, що городина, у мене вся та, що не любить кислу землю, то я обов'язково розкислюю попілом. Оце по, прям по гірчиці буду розсипати. Оце як тільки почнеться багато попілу, буду прям по гірчиці розсипати, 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 і це буде і як добриво, і як розкислювання, і все-все буде, друзі, добре. Зараз покажу, що я накупила сьогодні. Вірніше, докупляю, докупляю, друзі, чекаю діточок і тут докупляю потрохи, що, що треба мені. Друзі, до речі, я скупляла сьогодні в АТБшки на четвертому мікрорайоні, ну, в Кривому Розі, хто знає. То так. До речі, друзі, оце як почалася війна, я дізналася, що Кривий Ріг є і не тільки мій Кривий Ріг, але ще є в Херсонській області. І дуже часто ми, наші криворіжці, казали, ми з Кривбасу. А оказується, я чесно не знала. А оказується, є ще таке село Кривбас. Тобто ми Кривий Ріг, а не Кривбас. Кривбас є то і інше село. Ну, так, бачите, щось, щось воно так. Так. В АТБшки, ну, як завжди, друзі, я не можу. Я така кофеманка, але п'ю тільки заварне, заварну каву, бо вона не завишає цей тиск. А обична растворима кава, вона дуже завишає тиск, то я від неї відмовилась. А цю можна пити хоч десяток у день. І дуже люблю. тридцять три гривні, як завжди, американо з молоком. Так, оце темно, друзі, дуже темно щось на дворі. Хоча і день, наразі щось біля дванадцятої дня. Так, корм купила, друзі. Три коробки купила отакої собачої. Одна коробка зараз, друзі, сто один шістдесят. Дві коробочки ем, згодувала, там безхатні собачки бігали. Такі худенькі, до речі, боже, так жалко.
І так жалкую, що я не забрала там одну, така маленька, вона худенька, бідна. Ну, не знаю, друзі, хто не знає, я годую безхатніх собачок, кішечок. Дуже дякую вам, хто кидає нам гроші на карту. Це дуже класна підтримка. Я дуже багато, друзі, грошей трачу від заробітку на Ютубі на безхатніх тваринок. Я їх обожнюю. Всі мої твариночки наразі це теж були колись безхатніми. Так, в общем, оце одну донесла додому і собакам і кишечкам даю, до речі. Воно оце волога їда, їжа, то е, вони їдять. Так, далі цукор. Я вам казала, я завжди, коли є місце в мене в торбі, то докуповую, бо ну, на літо він завжди дорожчає. Зараз він двадцять шість п'ятдесят. Ось, дві пачки купила. Так, далі. Щось хотілося так спробувати оцей доширак тридцять вісім тридцять на акції. Я не дуже полюбляю, але ну, щось так захотілося. Або коли, знаєте, проблеми, може, якісь вдруг будуть, що треба, ну, треба таке от по-швидкому з'їсти. Так, сушка глазурована отака. Ще, до речі, ні разу не купувала, хочу спробувати. двадцять сім сімдесят. Оце купила. Так, чіпси досі на акції. сорок три дев'яносто, це я сметаною і зеленю купила. Зайчик, воно коробка ціла, зараз будемо їсти. Так, далі що? Кукуруза. Це для салату. Отаку взяла, друзі, тридцять сім дев'яносто, вона на акції була, то я її взяла. Консерва кілька, кілька просто, без квасолі, обична кілька, тридцять сім тридцять на акції. Я дві коробочки взяла. Це так. Так, крабові палички взяла е, на цей раз водний світ. Дуже вони мені подобаються. Вони настоящі, ну, більше до настоящого. дев'яносто вісім шістдесят, це двісті п'ятдесят грамів. Це купила. На. Хочеш крабові палички? Так. А, ласощі для котиків, друзі. Отакий во клуб чотири лапи з кроликом і з рибою та е, цю куркою. Це я масянчику одну, а одну е, цю шипучки. По десять дев'яносто штучка. Зараз на акції воно. Так, далі що, друзі? А, гриби. Гриби до салату купила. Е, отакі от ем, мариновані. вісімдесят три п'ятдесят на акції. Так. Соус соєвий на акції. Багато куди його ллю, куди треба і не треба. Мені дуже подобається. сорок гривень п'ятдесят копійок на акції. Це я купила. Таку п'ятдесят, чотириста сімдесят мілілітрів. Так, і на акції ананаси до салату купила, але вони не різані, а кільцями. сімдесят чотири п'ятдесят. Ну нічого, поріжу. Вони самі найдешевші були, то я взяла. Там, ну, бо, бо вони на акції. Все. Все, друзі, оце все, що я купила сьогодні, що донесла. Ну, в общем, то, то оце скільки накупила. Зараз буду все складати туди, куди мені потрібно. Да, Масян? Ось поглянь таке. Яке моє сонечко, що ти таке обіжений, кицюня моя. Зараз підемо, будемо їсти, в тепло підемо.
Так, ще залишився в мене ось, о, вчора попиляла, а це в мене ще оці такі дві дровиняки треба попиляти. Та е, закінчився заряд на акумуляторі на пильці, бачите, ну, трохи розпиляла і закінчилося. То ото на зарядку поставлю, коли буде світло, та допиляю. Та сьогодні, друзі, буду відпочивати та складати посилочки, бо вже наразі у мене, е, <laughs> у мене триста п'ятдесят посилок вже треба наскладати. Ну, друзі, дуже дякую, хто в мене замовляє насіннячко моїх сортових томатиків. Саме перше відео буде, підказочка зверху, чи у лівому, чи у правому вуглику. Нажміть на нього і зайдете в те відео про продаж моїх сортових томатиків. Там і вайбер, там і картка моя, там все-все сказано в цьому відео. Друзі, всім велике дякую, що дивитесь наш канал. Дякую за все вам, мої дорогенькі. Люблю вас, ціную. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Хай усім щастить. Миру нам усім, і тепла, і сонечка, і світла побільше. Шибка, шибка. Кс-кс-кс-кс. Іди моя, погляньте, уді мої зойки.